Що робити, якщо на вулиці агресивно поводяться собаки? До кого звертатися і хто має реагувати? До нашої редакції звернулася мешканка села Воскресінці. Нещодавно на вулиці неподалік дому її кішку загризли собаки. Після публікації відео в соцмережі з'ясувалося, подібні випадки траплялися і з іншими. У сюжеті розповімо, як діяти в таких ситуаціях і яку відповідальність несуть власники тварин.
Іванна Уманець – уродженка приміського села Воскресінці Коломийської громади, дружина військовослужбовця. Зараз перебуває в декретній відпустці з маленьким синочком. Нещодавно камери спостереження зафіксували, як на її кішку на вулиці накинулось двоє собак і загризли. Відео опублікувала у місцевій групі в соцмережі Facebook. Чимало людей прокоментували, що також втратили домашніх улюбленців через дії цих собак.
А котика випустили погуляти. І в той момент, коли вона просто вибігла на вулицю, камера спостереження сусідська ось там знаходиться біля гаража, зафіксувала той момент, як з вулиці, з тої сторони вулиці, набігли дві собаки, напали на неї, і вона була досить маленькою кицькою, не змогла від них відбитися, і вони просто її розірвали. Це дуже боляче насправді, бо ця кицька була дуже важливою для нас з чоловіком, так як ми провожали в останню путь його побратима і підібрали просто у нього у дворі цього котика. І вона для нас була дуже важливою, дуже пам'ятною кицькою. Бо кицька була стерилізована, мала прививки, мала паспорт і вакцинації всі. Тобто вона не становила ніякої загрози. Нікому. Кожні сусіди жаліються, от навпроти сусіди жаліються, що двох котів роздерли, далі по вулиці собаку роздерли. Сестра моя жалілася, що теж на візочок вона з дитиною гуляла, кидалася та собака.
Іванна Уманець каже, їй дуже шкода свою кішечку, та вона ще й мама маленької дитини. Через собаку їй страшно виходити гуляти, адже не знаєш, якої миті зустрінеш на вулиці агресивних тварин.
Я гуляла з дитиною візочком, вони накидувались на візочок, гарчали. Робилося власникам тих собак зауваження. Сусіди, родичі мої робили зауваження: будь ласка, закрийте, будь ласка, зробіть, прийміть якісь міри.
Іванна припускає, собаки мають господарів, і це хатні тварини когось з сусідів, тому звернулась у поліцію із заявою про такий інцидент.
Я хочу звернутися до всіх людей. Будь ласка, якщо ви не можете надати собаці відповідних умов для зберігання, не заводьте таких тварин, тому що ця собака була не дворняга, ця собака є породиста, вона є метисом, зведена бійцівської породи ще з якоюсь собакою. Це характерні ознаки, вона високо стрибає, вона має таку мертву хватку, вона є досить швидкою. Тобто ця собака не повинна гуляти без відповідної амуніції просто по сільських дорогах. Тут бігають діти, тут бігають інші малесенькі цуценятка, песики, котики. Та буде йти просто стара жінка, вона накинеться на неї, людина не відіб'ється від такої собаки.
До слова, поки ми готували сюжет до ефіру, господарів собак встановили, повідомили у Коломийському районному відділі поліції. На них складено протокол за частиною 3 Статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Відповідно до статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, правил утримання собак і котів, у тому числі вигул без повідка та намордника, тягне за собою адміністративну відповідальність. Санкція статті передбачає штраф від 170 до 340 гривень, а у випадку, якщо тварина спричинила шкоду здоров'ю людей або майну, від 340 до 510 гривень з можливістю конфіскації тварини.
А ще поліцейські нагадують, згідно з правилами утримання домашніх тварин у населених пунктах України, а також відповідно до рішень органів місцевого самоврядування, власники собак зобов'язані вигулювати тварин на повідку, а собак потенційно небезпечних порід – у наморднику та на короткому повідку, прибирати за своїми тваринами у громадських місцях, забезпечувати належні умови утримання тварин без створення небезпеки чи дискомфорту для оточуючих.
Поліція Коломийщини закликає власників тварин бути свідомими та відповідальними. Недотримання правил може не лише спричинити шкоду оточуючим, а й потягнути за собою юридичну відповідальність.
У випадку виявлення фактів порушення правил утримання тварин, поліцейські просять повідомляти за номером 102 або звертатись до найближчого підрозділу поліції.